Добрий день, шановні батьки та любі діти! Сьогодні в таких непростих умовах ми з вами продовжуємо розвивати та навчати наших дітей. Для того, щоб зробити заняття більш цікавим, динамічним, емоційним та приємним, ми використовуємо в своїй роботі нетрадиційні техніки. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам такі цікаві розвиваючі вправи, які ми будемо виконувати за допомогою звичайних вушних паличок. Отже, бажаю вам гарного і приємного перегляду. Звичайні ватні палички – це універсальний інструмент, який дозволяє ефективно побудувати корекційно-розвивальну роботу з дітьми різного віку. Дуже важливо, що ватні палички прості у використанні, зручні, доступні, безпечні, індивідуальні та гігієнічні. Вони не потребують спеціальної обробки і абсолютно не пугають дитину в процесі роботи. Пропоную вам різні варіації завдань з використанням ватних паличок. Перше завдання на розвиток дрібної моторики. Можемо викладати з дітьми різні фігури, візерунки за взірцем, такі як сніжинки, будинок, квітка тощо. Дані вправи розвивають у дитини увагу, мислення, допомагають орієнтуватися у просторі. З дітьми старшого віку можемо викладати літери за допомогою ватних паличок і таким чином їх закріплювати. Варіант другий. Використання ватних паличок для розвитку мовленнєвого дихання. Пропоную вам гру «Загони паличку воріття». Побудуйте з дитиною воріття з олівців або фломастерів. Даною вправою ми розвиваємо мовленнєве дихання, контролюємо силу видиху і вчимо дитину направляти струмень повітря в необхідному напрямку. Також ми можемо використовувати ватні палички на етапах автоматизації або диференціації звуків. Далі я вам пропоную переглянути варіанти таких вправ.
Са, со, су, си, се. Со, шо, со, шо, со, шо. Ра, ла, ра, ла, ра, ла. Рак, лак, рак, лак, рак, лак.
Також ватні палички можуть стати у пригоді, коли ми працюємо над складовою структурою слова. Далі варіанти вправ. Виклади стільки паличок, скільки складів у слові. Перше слово – лото.
Ло. То.
Друге слово – дім.
Дім. Один склад.
Третє слово – машина.
Ма. Ши. На.
Молодець. Будь ласка, придумай слово, де складів буде стільки, скільки паличок на столі.
Кіт.
Добре.
Вікно.
Молодець.
Собака.
Молодець. А ще за допомогою ватних паличок можна виконувати артикуляційну гімнастику. Дана гімнастика допоможе відпрацювати силу та точність рухів язичка. Перша вправа. Утримуємо ватяну паличку за допомогою губ. Рахуємо до 5. Тепер утримуємо лише однією стороною губ. Тепер іншою. Тепер спробуємо утримати ватяну паличку в позиції губ хоботок. Тепер спробуємо утримати паличку хоботком, притуляючи паличку до носика. Наступна вправа. Утримати паличку тільки зубками. Ротик тримаємо в широкій посмішці. Тепер спробуйте утримати паличку лише з однієї сторони. Тепер з іншої.
Наступна вправа називається доганялки. Наш язичок ніби доганяє нашу паличку. Спочатку вверх, потім тягнеться вниз, в один бік, в інший бік. А тепер спробуємо ось так. Вниз. Молодці. А тепер спробуємо утримати паличку на плоскому язичку. Молодці. А тепер утримуємо паличку в позиції чашечка, язичок вгору. Спробуємо утримати паличку під язичком. Сподіваюся, у вас все вийшло. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Навчайтесь, розвивайтесь, граючись. До нових зустрічей!